Ольга Сумська або Світлана Білоножко.
Ай, блядь.
Ти маєш вибрати, хто вибуває. Хто проходить далі? Ольга Сумська чи Світлана Білоножко?
Сумська проходить далі.
А Світлана Білоножко що тобі не вгодила?
Ну, вона вибуває, блядь, таке правило. Ти сам його придумав. Ти мене спитав, хто вибуває, я сказав.
Ольга Сумська проходить далі. Да?
Да.
Ольга Сумська чи Юлія Тимошенко?
Блядь, наверно, Ольга Сумська проходить далі. Я знаю.
Бля, видно, тут Роксолану дивився, да?
А, бля, ні, маестро.
Окей. А Юлія Тимошенко тобі що, не вгодила теж, да?
А що вона мені годила? Вона мені що вона мені мала годити?
Ольга Сумська чи Наталія Фаліон? Ти знаєш, що така Наталія Фаліон?
Ну, щось знакоме таке.
Щось таке знакоме, щось якесь, бляха, таке. В тебе нема фотографії? Ти ж обично готовишся і показуєш фотографії.
Ну, це у нас буде на постпродакшені вставлено.
Ну це класно, блін.
Це Лісапетний батальйон.
А, бля! Ольга Сумська проходить далі. Ну. Бля.
Ладно.
Проходить далі.
Фаліон, точно, це ж хмельничанка.
Ольга Сумська, ну останній варіант. Чи Софія Ротару?
Ну, Софію Ротару, давай дивитися, по правді глаза, ми вже й давненько не бачили, є ощущення, що вона прям подустала, хоча вона теж така була зозулька крепка. Ну, давай, да, Сумська, бачиш, як ти попав. Сумська виграла.
Сумська?